Підготуйся, тебе, мабуть, зараз покличуть. Залишився білет з чотирьох нелегких запитань. Всім бажаєш добра. Розкажи, що тобі люди зичуть. Розкажи, як насправді, без сумніву, страху й вагань. То останній білет. Дуже довго тягнулася черга. У чеканні років потьмяніли усі кольори. У комісії зараз велика обідня перерва. Є ще час впасти вниз і піднятися знов догори. Бачив є на столі за півріччя оцінок журнали. І дипломи висять, всі прикріплені цвяхами днів. Там історії поділу міст на квартали. Ці події ніяк не тікають зі снів. Поділили міста, розбиваючи їх на квартали. Ти у черзі сидиш, у комісії зараз обід. Все розкажеш, вони ж того всього не знали. Спокій заходу буде тоді, коли тиша поглине весь схід.